Трішки нагадало, як у нас було вдома свята, коли зі школи приглашали.
З квітня у нашому місті живе разом із дев'ятирічною донькою Єлизаветою Олена Маліновська. Вони вперше потрапили на виставу у театр імені Гоголя.
Важко дуже, дуже важко, знаєте, коли вдома там таке, а тут, ну і може якесь хоч трошечки свято отримати.
Сьогодні сімсот дітей з шести-шістнадцяти років з Донеччини побували на виставі у театрі.
Ця акція буде проходити і в інших містах України. Це Ужгород, Львів, Кіровоград, Київ, Дніпропетровськ. З Полтавської обладміністрації була домовленість о співпраці.
Діти, що приїхали до Полтави з інших міст, приходять до театру не вперше. Але сьогодні особливий день, говорить режисер театру Гоголя Владислав Шевченко.
Сьогодні весь зал, і це дві, перша і друга казка, це будуть дітки з Донецької, внутрішньо переміщені з різних територіальних громад Донеччини. Казка в нас – це велике дійство ігрове біля головної ялинки. Ми там з дітками граємо, розважаємо казкові персонажі.
Нагадаємо, театр імені Гоголя нині презентує свою прем'єру – казку «Принц та жебрак».